Всім привіт! Ви попали на канал Nika Wilson, і сьогодні я дуже щаслива, дуже рада. Я зараз не вдома знаходжусь, але зараз моя подруга дещо принесе, і ви самі зрозумієте, що зараз буде. Як бачите, Олівія вже принесла торт. Думаю, ви вже зрозуміли по картині ззаді мене. Там пише 100 підписників. Я вам безмежно рада. У мене на каналі буквально в неділю стукнуло 100 підписників. Ви не уявляєте, наскільки я була рада. Я була дуже здивована, коли я за 3 місяці добилася такої аудиторії. Я думала, що ну лол, в мене не буде 100 підписників, це нереально. В мене поганий контент, я погано знімаю, в мене не гарні обкладинки на відео. Але, як бачите, ви писали мені гарні коментарі, дивилися мої відео, ставили лайки, підписувалися, і тепер я безмежно щаслива. Наступна наша ціль буде 150 підписників. Дуже вам дякую. Всі, хто на мене підписався, безмежно вам дякую. Також в своєму телеграм-каналі, силочку на нього я залишу в описі відео, я розповім вам, як я дізналася, що в мене стукнуло 100 підписників, тому підписуйтесь. Так, задуваю. Ура! Нарешті! Ну а на цьому моє святкування закінчується. Всім дякую. Підписуйтесь, ставте лайки. Чекаю вас в моєму телеграм-каналі. Всім безмежно дякую.